Навколо вбивства одеського проукраїнського активіста Дем'яна Ганула з'явилось багато фейків і маніпуляцій, які вводять людей в оману і накручують на емоції. Як журналістка я вважаю правильним пояснити найбільш маніпулятивні месенджі, які ви вже могли почути. Близько 10:30 на вулиці Українських Героїв 14 березня чоловік, не ховаючи обличчя, застрелив Дем'яна Ганула. В Одесу приїхав Іван Виговський, щоб проконтролювати розслідування, і вже за 5 годин підозрюваного затримали в квартирі, яку він орендував. Невеличка ремарка, найголовніше – це зухвале вбивство в центрі Одеси. І неважливо, які причини, ми не в кам'яному віці. Я сподіваюся, ми живемо в правовій державі, де у людей є моральні орієнтири, що таке погано і що таке добре. Підозрюваним у вбивстві Ганула виявився 47-річний киянин Сергій Шалаєв. Він військовослужбовець, який 23 лютого самовільно залишив частину. З моїх джерел відомо, що чоловік має психоневрологічне захворювання і проблеми з алкоголем. За розпиття алкоголю його притягували до відповідальності вже кілька разів, один з яких під час повномасштабного вторгнення. Також відомо, що він лікувався у психлікарні і міф, що там лікуються лише психи. За даними моїх джерел, він мав помірні ознаки захворювання, яке підпадає під придатний до служби. Ознайомитись з наказом можна легко в гуглі. Тож ніхто не зливає цю справу на психа, як ви кажете, і багато хто з нас має психоневрологічні захворювання, проте це не завжди про неосудність. Далі, хоч він і старший лейтенант, але в штабі він не сидів, як кажуть. 28-ма бригада вже написала про нього все. Додам, що табельну зброю в нього забрали, не довіряли важливі якісь завдання, і він був в резервній роті. Сергій Шалаєв не з Кіровоградської області, а з Києва. З Кіровоградської області чоловік, з яким Шалаєва переплутали на початку поліцейські, злили його дані в телеграм-канали. Тож, мабуть, високопосадовий поліцейський, який приймав участь у його затриманні і допиті, на якого зараз посилаються деякі ресурси, мав би знати, звідки він. Наразі Сергій Шалаєв підозрюваний у вбивстві Дем'яна Ганула, а не обвинувачений. Це настільки різні процесуальні статуси, що помилково називати підозрюваного обвинуваченим. Це як лікар у воді, зовсім різне. Досудове розслідування злочину для звичайного глядача, простими словами, слідство не може тривати 2 доби, бо слідчому просто неможливо встигнути зробити всі процесуальні дії, підготувати обвинувальний акт, а ще ознайомити з ним сторони. Розслідування злочинів може йти роками, поки воно опиниться в суді. Тож ні, ніхто так швидко не почав судити підозрюваного, як пишуть.
Санкції під час досудового розслідування, якщо зрозумілими для вас словами, це той суд, який відбувається над підозрюваним, але це не суд, а санкція. Може розглядатись в закритому форматі, бо там розголошуються дані досудового розслідування, публікація яких може завадити слідству, як і дані свідків, так і інших причетних осіб, деталі якісь, які не можна розголошувати.
Судді судового засідання Одеського районного суду міста Сергія Шалаєва допитати виїзд адвоката внесення 28 судді 97 залишатися таємницю літературну тексту.
І ні, під час санкції слова підозрюваного нічого не значать, бо він не дає покази і там не відбувається допит.
Оголошення відкрите ухвалу слідчий суддя Космодем'янська прокурор Сергій Ганул.
Прокурор називає ризики і просить обрати такий-то запобіжний захід, а адвокати підозрюваний погоджуються або не погоджуються і кажуть, чому ні.
Закрите судове засідання задовольнити, клопотання адвоката слідчого задовольнити учасник судового судового засідання судового засідання судового засідання прокуратури заявлення просили.
Тобто все, що відбулось, нічого надзвичайного не було і не потрібно розглядати якісь теорії заговору. Проте дійсно навколо цього розслідування наразі дуже багато маніпуляцій, і я думаю, що журналісти не мають до них вдаватись. Наша задача розібратись і з доказами говорити про те, що відбулось. Наразі слідство розглядає три версії, які вже були озвучені, встановлюються можливі учасники. Дем'ян Ганул був потерпілим по справі у замаху на вбивство іншого громадського діяча, яке попередила СБУ в жовтні 2024 року. Тоді до замовлення були причетні російські спецслужби і наступною жертвою мав бути Ганул. Особисті дані активіста і його родини публікували на російських ресурсах з винагородою про напад на нього. Ганул звернувся до поліції, чомусь всі про них забувають, і до СБУ. Кримінальне провадження за фактом погроз відкрила поліція, тож СБУ розслідувати це не могла. Дем'ян просив забезпечити йому захист. Таке рішення мав прийняти слідчий поліції, оцінюючи всі обставини, проте захист йому не надали. Також Ганул писав, що кіберполіцейські займаються видаленням дописів з його особистими даними і родини. Проте станом на зараз всі ті записи все ще існують, як і самі проросійські телеграм-канали.
Говорити про мотиви вбивства Ганула я буду, коли в мене на руках збереться хоча б 60% доказів, щоб відповісти на всі ваші питання і не залишити жодних сумнівів. А поки я збираю ці докази, я помовчу. Але я не могла дивитись, як ви сприймаєте всю цю дезінформацію, тому вставила свої 5 копійок. Щодо особи Ганула, я не думаю, що це те, на чому треба зосереджуватись, але так, навколо цього теж багато дезінформації, тож фільтруйте її. Залишайтесь на зв'язку і людьми. До побачення.